Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв. І сьогодні поговоримо на чутливу тему про те, чи має право цивільна дружина на певні виплати у разі загибелі її цивільного чоловіка, військовослужбовця. Теоретично так, вона на щось може мати право, але для цього має пройти дуже тяжкий тернистий шлях, і невідомо, чи вистачить її моральних сил на це все. Отже, про конкретний кейс. Апеляційний суд, рішення на вашому екрані, двадцять восьмого десятого двадцять п'ятого року затвердив рішення суду першої інстанції, залишив без змін про те, що цивільна дружина повинна, повинна повернути вже отримані виплати. Отримані виплати тих коштів, які були на рахунку військовослужбовця, колишній, яка діяла в інтересах неповнолітньої дитини, яка була спільною дитиною у колишньої із тим військовослужбовцем, який загинув. Ну, за жанром це і трагедія, і драма одночасно. Чому?